Понад сім тисяч жителів Луганщини через війну оселилися на Хмельниччині. Задля підтримки переселенців, вирішення нагальних питань стосовно житла та роботи, видачі допомоги у Хмельницькому діє гуманітарний координаційний центр, створений за ініціативи гірської громади. Більшість населених пунктів виснаженого війною регіону знищено вщент.
Ми приймаємо людей, перше, це надаємо гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, наборів гігієни, там, дитячих памперсів, там, жіночої гігієни, все, що ми отримуємо від обласної військової адміністрації чи від наших донорів-партнерів. Якщо брати, то надання гуманітарної допомоги у вигляді продовольчих, ну, наборів, то вже близько трьох тисяч ми надали.
Двічі на місяць у штабі надають первинну та вторинну юридичну допомогу. Юристи є членами тих міжнародних організацій, що допомагають центру. Найчастіші питання, з якими звертаються переселенці, житлові або ж ті, що стосуються працевлаштування чи релокації власного бізнесу.
Надається допомога щодо релокації бізнесу. Багато було вже релоковано підприємств Луганської, з Донецької області, до нас із Донецька звертаються і вже успішно працюють, і багато людей працевлаштовано, не тільки тимчасово переміщених осіб, а також хмельничан. То вже близько сорока семи.
Гуманітарний центр розмістили у приміщенні однієї з адмінбудівель міста. Найгостріше наразі, кажуть місцеві керівники, стоїть питання із житлом, адже належних вільних приміщень залишилося обмаль.
Це і приватний сектор, так, також різні заклади, значить, і дитячі заклади відпочинку, тобто і будинки і престарілих. Робота ведеться системно як на рівні області, так і в нашому Хмельницькому районі.
Наступним кроком у підтримці луганчан стане відкриття центрів надання адміністративних послуг, адже в окупації їх отримати неможливо. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».